Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з природознавства. Ми з вами вже добре знаємо, що на дворі зараз осінь. Осінь називають щедрою, тому що вона подарувала нам багато фруктів, овочів. А ще осінь називають золотою. Чи хочете ви дізнатися чому? Так, а про це нам розкажуть дерева. Будьте уважні і слухайте.
Чому восени листя дерев змінюють колір і опадають? В середині весни на деревах починають набухати бруньки, і незабаром після цього розпускаються листя. В зелений колір забарвлює їх хлорофіл, дуже важлива для життя дерев речовина, яка знаходиться в листі. Хлорофілові зерна – це своєрідна природна кухня. Коріння дерева добувають із землі продукти і воду, які потім доставляються в листя і потрапляють на кухню. Там з них за допомогою сонячних променів готується їжа для дерева. Але ось настає осінь. День стає коротшим, світла стає все менше. Земля охолоджується, а холодну воду коріння всмоктувати не можуть. Робота на чудесній кухні поступово завмирає. Хлорофілові зерна починають руйнуватися, і внаслідок цього зелене забарвлення листків блідне. А в листі, виявляється, є й інші фарбувальні речовини. Влітку зелень хлорофілу заглушала їх. Тепер же, коли зникає хлорофіл, вони проступають все яскравіше і яскравіше. Листя стає жовтим, червоним, багряним або фіолетовим, в залежності від того, якого барвника в них більше. Восени листя не тільки змінюють колір. Коли кухня всередині листочка завершує свою роботу, на кінці держака, який з'єднує листочок з гілкою дерева, утворюється найтонша пробка.
При її виникненні зчеплення листочка з гілкою зменшується, і листя починає облітати від найменшого дотику або подиху вітру. Це явище називається листопадом.
Ось так золота осінь змінює все навкруги, вкриваючи золотими і багряними фарбами. А зараз пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Осінь принесла золоті стрічки». Отже, увага!
Осінь принесла золотисті стрічки. Василь Сухомлинський. Ростуть над ставком дві берези, стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси. Віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези, то вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотисті стрічки. Плели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують.
Чи запам'ятали ви, про які дерева йшлося в оповіданні? Так, про берези. Чи змінила осінь берези? Так, змінила. Що подарувала вона їм? Золоті стрічки. А зараз пропоную вам пограти у гру «Осіннє так» або «Осіннє ні». Приготуйте ваші ручки і ніжки.
Ти же знаєш наші правила гри.
Привіт, дітки! За віконцем осіння пора. І я, осінь, чарівниця, пропоную зіграти з вами в гру. Я буду називати твердження. Якщо твердження вірні, ви говорите так і плескаєте в долоні. Якщо помиляюся я, ви, діточки, говорите ні і тупаєте ніжками.
Починаємо. Слухайте уважно. На дворі осінь. Сьогодні йде дощ. Осінню стає тепліше, ніж влітку. Осінню стає холодніше, ніж влітку. Осінню птахи відлітають в теплі краї. Осінню в лісі багато грибів і ягід. Осінню листя стає жовтим і червоним, потім опадає. Осінню ми ходимо на вулиці в майках та шортах. Осінню ми взуваємо гумові черевички та курточки. Осінню деякі птахи прилітають до нас з півдня. Осінню птахи відлітають на південь. В жовтні розквітають квіти. В жовтні жовтіє листя. Осінню ведмідь і їжачок прокидаються. Осінню ведмідь і їжачок засинають. Вересень – це зимовий місяць. Жовтень – це осінній місяць. У вересні відбувається листопад, тобто листя опадає з дерев. У листопаді листя опадає з дерев, відбувається листопад. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці.
Я сподіваюсь, вам подобається пора року осінь, адже восени ми можемо спостерігати так багато фарб в природі. А я дякую вам за увагу. До зустрічі! Бувайте!